Загалом у рамках обміну додому нині повернулися 230 захисників, серед них 130 представників Збройних сил України, Національної гвардії 55, Державної прикордонної служби 38, Національної поліції 1, шестеро цивільних, що були незаконно позбавлені волі. Про це йдеться у заяві Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. У рамках цього найбільшого обміну, що відбувся 3 січня, повернулися, зокрема, захисники острова Зміїний, 5 військовослужбовець, є ті, що вважалися зниклими безвісти – це 48 оборонців. Активну участь у реалізації обміну брали Об'єднані Арабські Емірати. Міністр оборони Рустем Умєров заявив, що Україна докладе всіх зусиль, щоб повернути кожного військовослужбовця з російського полону. Загалом за час діяльності Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими вдалося повернути 2828 людей.